Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан і я радий вітати вас на своєму каналі про кіно та серіали КІНОСМАК. Серіальні новинки грудня 2024-го. Ось про що йтиметься у цьому відео. А у кінці, звісно, на вас чекає традиційний дайджест нових сезонів улюблених серіалів, що виходять цього місяця. А на мене чекають, я сподіваюсь, ваші вподобайки цьому відео, поширення посилання на нього та підписка на канал. Все це дуже мотивує мене продовжувати. Тож дяка вам шалена за підтримку і нумо до серіального грудня. Розпочинаємо парад прем'єр з постапокаліптичного науково-фантастичного серіалу «Земля потерпає» від MGM, показ якого стартує 1 грудня. Планету охопила епідемія страшної чуми, і людство опинилося на межі виживання. Молоденький геолог Іш увесь цей час провів у комі і нічого не знав про апокаліпсис. І ось він приходить до тями і стикається зі страшною реальністю. Тепер для виживання він змушений об'єднатися з уцілілими. Друзі, постапокаліптичного кіно та серіалів останнім часом виходило багатенько. Чи вдасться новинці досягти популярності тих же «Останніх з нас» чи «Фоллаута»? Дуже сумніваюсь. А ви що думаєте? Пишіть у коментах.
They have been the underdog, fit only to endure punishment and to fight, regardless of the odds. Hope. That's how we'll win in the end.
Наступна новинка завітала до нас з кіновсесвіту «Зоряних війн». Серіал «Зоряні війни. Кістяк команди», що виходить 2 грудня, розповість історію чотирьох дітей, які заблукали у галактиці і тепер шукають шлях додому. Що можна сказати з приводу цієї новинки? Наразі франшиза «Зоряні війни» переживає непрості часи, особливо після провального «Аколіта». Судячи з героїв, які знаходяться у центрі сюжету, новинка розрахована на підліткову аудиторію. Творці шоу навіть залучили до участі у ньому голлівудську зірку Джуда Лоу, тож явно переживають за рейтинги. Шоуранерами проєкту стали Крістофер Форд та Джон Вотс. До слова, останній режисерував трилогію про людину-павука, що була досить успішною.
A crew of murderous pirates is coming.
Pirates and mountains where none dare to go.
If you hear this, don't give up. No matter what.
5 грудня на Netflix виходить шпигунський трилер «Чорні голуби», що продовжує традиції фільмів «Червоний горобець», «Атомна блондинка» та нещодавної стрічки «Чорна канарка», де у центрі шпигунських пристрастей красива жінка у виконанні суперстар. Тож естафету у Дженніфер Лоуренс, Шарліз Терон та Кейт Бекінсейл перехоплює Кіра Найтлі, яку ми давненько не бачили у яскравих головних ролях. Всі ми, напевно, пам'ятаємо акторку за серією фільмів «Пірати Карибського моря» та за фільмом «Гордість та Упередження», за роль в якому вона навіть номінувалася на Оскар. І ось тепер маємо змогу побачити її у ролі такої собі Глен Веб, дружини політика, яка багато років працює на таємну організацію «Чорні голуби», якій передає секретні дані про свого чоловіка. Але одного разу бурхливий роман на стороні загрожує не лише викрити її таємницю, але й створює небезпеку безпосередньо для життя героїні.
If you try and stop me, I will kill you myself.
На черзі кримінальна комедія «Липучка» від Prime Video, прем'єра якої запланована на 6 грудня. Канадська фермерка Рут Лендрі займається виробництвом кленового сиропу, але її постійно переслідують державні органи, яких не влаштовує не досить законний бізнес жінки. Розуміючи, що може втратити все, що для неї важливо і необхідно, Рут вирішує організувати пограбування. Для втілення свого ризикованого плану вона знаходить для себе компаньйонів – гангстера з Бостону та тихого охоронця з Квебеку.
To show 'em who's boss.
Друзі, не всі серіали або фільми, які оглядаю, одразу виходять в українській озвучці. Але коли виходять, то інфа про це з'являється у моєму телеграм-каналі «КіноСмак», на який люб'язно пропоную вам всім підписатися, відсканувавши цей QR-код або тицнувши на посилання в описі відео. Якщо ж у вас є можливість підтримати «КіноСмак» копійчиною, то буду безмежно радий каві, якою ви можете мене пригостити за цим QR-кодом, чи будь-якому іншому донату, який ви можете відправити за посиланнями в описі. А ваші вподобайки, поширення посилання на відео та підписка на канал є суперприємною та мотивуючою підтримкою у розвитку «КіноСмак». Нехай квітне український Ютуб.
Серіал «100 років самотності» виходить на Netflix 11 грудня. І це справжня подія у світі кіно та серіалів, адже це перша екранізація одноіменного роману нобелівського лауреата, колумбійського письменника Габріеля Гарсіа Маркеса. Ця книга вважається шедевром, метафоричним описом історії Колумбії та Латинської Америки. Серіал складатиметься з 16 серій та розповість про родину Буендіа, що живе у вигаданому колумбійському містечку Макондо, що було засноване їхнім патріархом Хосе Аркадіо. Кілька поколінь цього роду визначають минуле, сьогодення та майбутнє міста, яке страждає від божевілля, нещасливого кохання, кривавої та безглуздої війни та страху перед жахливим прокляттям, що прирікає мешканців на 100 років самотності. Netflix заявив, що відзняв один з найамбітніших проєктів у Латинській Америці на сьогодні, і створений він був колумбійськими та латиноамериканськими митцями. Усі зйомки відбулись у Колумбії за підтримки родини нобелівського лауреата, а сини письменника Родріго Гарсія та Гонсало Гарсія Барча стали виконавчими продюсерами проєкту. Звучить справді амбітно, та й перше джерело суперцікаве, тож ця серіальна новинка точно заслуговує на увагу.
Mira en lo que hemos quedado, Arcadio Buendía. Nosotros dos solos como al principio.
Наступна новинка – чорна комедія від Netflix «За фасадом», прем'єра якої запланована на 12 грудня. Лідія і Пол продають свою розкішну віллу в іспанському стилі 1920-х років в Лос-Анджелесі. Кілька сімей ведуть боротьбу за купівлю будинку. Вони переконані, що це призведе до вирішення багатьох їх проблем. Але Лідія і Пол добре знають, як нібито будинок вашої мрії може перетворитись на справжній жах. У новому комедійному серіалі у головній ролі виблискує неповторна Ліза Кудроу, тож хоча б через неї шоу можна глянути. Так і зроблю.
Oh my God, are you okay? I'm fine. Oh, maybe we could go into your house and get some ice? No.
Завершує серіальну топ-сімку грудня, але не завершує відео. Далі дайджест нових сезонів, не перемикайте. Кримінальна драма «Декстер. Первородний гріх» від Showtime, що стартує 15 грудня. Напевно, багато хто пам'ятає хітовий серіал «Декстер» в головній ролі з Майклом Сі Голом, який блискуче зіграв у ньому маньяка-судмедексперта, який обирав у якості жертв виключно злочинців. Новий серіал є приквелом оригіналу і розповідає історію молодого Декстера, який ще тільки опановує професію судмедексперта під керівництвом детектива Гаррі Монагана. Наставник помічає в хлопці нездоровий інтерес до вбивств і намагається приборкати його темну сторону. Зіграти культового персонажа у приквелі пощастило ірландському акторові Патріку Гібсону, який може бути вам відомий за серіалами «Тюдори», «Оей», «Тінь і кістка». Друзі, ну як вам нові серіали? Що плануєте подивитись, що вже переглянули і які враження? Чекаю вас у коментарях. З приємністю поспілкуюсь з вами там. А зараз до дайджеста нових сезонів вже улюблених шоу, що виходять цього місяця. 8 грудня – дата прем'єри п'ятого сезону кримінального історичного серіалу «Міс Скарлетт». Історія Елізи Скарлетт, яка вирішила продовжити справу свого батька, очоливши після його смерті детективне агентство, продовжується, не дивлячись на те, що у кінці четвертого сезона її напарник Вільям покидає її. Тепер у неї новий колега. Звати його Олександр, і він солдат у минулому, в теперішньому відомий як блискучий детектив.
12 грудня на Макс виходить другий сезон комедійного серіалу «Букмекер» від творця хітових ситкомів «Два з половиною чоловіки», «Теорія великого вибуху» та «Мамця» Чака Лорі. Перший сезон шоу про досвідченого букмекера Денні та його приятеля, в минулому ігрока НФЛ Рея, отримав високі рейтинги, тож нові пригоди не забарилися. Кримінальний серіал «Страйк» вертається 16 грудня з шостим сезоном. Сюжет серіалу заснований на серії детективів авторства Джоан Роулінг, яка пише їх під псевдонімом Роберт Галбрейт. У книгах йдеться про приватного детектива Страйка, і шостий сезон серіалу є екранізацією нової частини детективної епопеї, що має назву «Чорнильно-чорне серце» і яка вийшла у 2022 році. 19 грудня дата прем'єри на Netflix шостого сезону мелодраматичного серіалу «Virgin River», у якому продовжиться історія непростого життя медсестри, що після трагічних подій у житті приїжджає у маленьке містечко у Каліфорнії. І завершує відео продовження суперхіта південно-корейського серіалу «Гра в кальмара», другий сезон якого стартує 26 грудня. Сон Гі Хун, прагнучи помсти, повертається до гри, але ціль його полягає не тільки у помсті фронтмену, а у тому, щоб нарешті припинити взагалі існування забавки, де ставками є людське життя. Відео грудневих серіальних новинок добігло кінця. Нагадаю, що я завжди радий поспілкуватися з вами, дорогі кіносмакуючі, у коментарях. А ще нагадаю, підписуватись на КіноСмак усюди, адже тоді ви завжди будете у курсі найсвіжіших кіносеріальних новинок. Дяка шалена усім за перегляд і до зустрічі у нових відео.